Всім привіт! Оболонь Бровар 0, Донецький Шахтар 3. Я можу тільки привітати донечан з впевненою по рахунку нібито 3-0, але по грі тут трішки треба розбиратися. Дані Сікан, 16 хвилина, дубль Мар'яна Шведа та вилучення Суханова. Давайте по порядку. Стартовий склад Оболонь Бровар 3-5-2, Кічко в воротах, Дубков, Лук'янчук, Карась в ролі центральних захисників, Мороз, Запорожець, Черненко захисники, Прокопенко, Гресіла, Таралі, Суханов, Краснопір грали у нападі. У донеччан 4-3-3, хоча спочатку малювали нібито 4-2-3, 4-1-4-1 з опорником Дмитро Криськом. Але намалювало тут 4-3-3. Не знаю. Мені здалося в динаміці, що Шахтар справді грав за схемою 4-3-3. Дмитро Криськів був і справді опорним півзахисником. Судаков, Бондаренко грали вище. Ось. Дмитро Різник в воротах, Матвієнко, Бондар, Конопля, Азаров захисники. Судаков, Криськів, Бондаренко. Центральні захисники. Дані Сікан, Мар'ян Швед та Кевін у нападі. Друзі, Оболонь, в принципі, розпочала цей матч доволі таки непогано. Ось в Оболоні, в принципі, друзі, і пресинг працював. Тобто, в принципі, гра в Оболоні, вона, в принципі, була. Оболонь не боялася Шахтар, високий пресинг зі стартових секунд матчу видав Оболонь Бровар. Тому браво, чесно, браво оболонцям, просто браво. Просто неймовірний височенний пресинг зробили оболонці, друзі. Але Шахтар забив гол на 16-й хвилині, донечани вийшли з-під інтенсивного пресингу оболонців. Мар'ян Швед здорово відкрився, той таки Мар'ян вирізав на Дані Сікана, Даня уник офсайду, обіграв один в один воротаря і в порожні ворота покатив м'яча до сітки. Офсайд був доволі таки мінімальний, точніше міг би бути мінімальний би офсайд, але Даня все-таки офсайд уникнув. 1-0, Даня виводить донечан вперед. Оболонь не здавалася, і команда, в принципі, гольових моментів не мала, але підходи були, пресинг працював в Шахтар. Дуже багато помилок, до речі, було в Шахтаря. Це доволі таки рідкісні випадки, коли справді помилка за помилкою, там майже такий відрізочок був, десь хвилини так 20 по 30. Був непоганий момент, там був після подачі зі штрафного, там скидав Суханов, якщо не помиляюсь, на дальню стійку, і ніхто її не замкнув, все. Але, в принципі, пресинг працював, Оболоні, в принципі, я вважаю, команда виклалася на свої 1000%. Ось, і справді 1000, тому що команда працювала наполегливо. Але гол Мар'яна Шведа на 45-й плюс першій хвилині, напевно, поставив крапку. Мар'ян Швед запресингував захисника, перехопив у нього м'яч, там потім інший захисник Оболоні, якщо я не помиляюсь, цим захисником був Лук'янчук, там по-козацьки полетів в підкат, і нібито вже І справді відбив він загрозу, але після цього козацького підката м'яч полетів в протихід воротарю і, в принципі, навіть такі козацькі дії захисника не допомогли у цьому моменті. Мар'ян Швед робить гол плюс пас за перший тайм. А потім вилучення Суханова. І той таки Мар'ян Швед прокинув м'яч. Суханов свалив, жовто отримав спочатку Суханов, але потім суддя передивився VAR і отримав червону картку Суханов. Другий тайм був, просто команди догравали, Шахтар тотально володів м'ячем, але забив. До речі, команда Оболонь забила на 57-й хвилині, але цей гол скасують через офсайд. Офсайд був, до речі, мінімальний, Оболонь самі справді не пишете. Забив тоді Оболонь, зроби там 1-2, да, наперед рахунок. І була б якась, ну, напевно, би інтрига би поновилася. Так, гол не зарахували, рахунок 0-2, команда Оболоні в меншості, і, в принципі, Шахтар просто дотиснув володінням свого суперника, тотальне володіння в другому таймі, Оболонь просто без м'яча була. А Шахтар просто володів м'ячем в стилі Барселони, Манчестер Сіті, Ліверпуля і всіх суперкоманд світу. Просто тотально Шахтар володів м'ячем, не давав м'яча Оболоні. Ну і ще на 90 хвилин Швед поставив крапку. Ось, асистував Мар'яну. До речі, ні, ніхто не асистував Мар'яну, Мар'ян там сам забив. Ось, хоча мені здається, що Лассіна Траоре там відіграв подіграш, я там, напевно, м'яч зачепив захисника. Але все-таки, друзі. Все-таки, друзі. А, ну тут навіть гольові вони... А, ні, ось тут Швед. Швед гольова. Добре, друзі, не суть важно. Мар'ян Швед робить 2 плюс 1. І Мар'ян, ну, там вийшов на побачення, третій гол покотив. Взагалі Мар'ян просто герой, 2 плюс 1, плюс ще вилучення для суперника. Ну, друзі, тут железнобетонна п'ятірка. Чесне слово, Мар'ян Швед сьогодні був, ну, просто на вищому якомусь пілотажі. Хоча наші вболівальники, ну не знаю, наші вболівальники, взагалі вболівальники, вважають, що Микола Матвієнко був найкращий. Дуже-дуже цікаво. Шведу поставили 4,8, хоча, на мою думку, він герой цього поєдинка. Для мене Мар'ян Швед. А для вас, не знаю, можливо, хтось інший футболіст, але для мене Мар'ян Швед. Ну, людина робить 2 плюс 1, плюс вилучення для суперника. Це ж 3-0, друзі, але Оболонь Бровар треба поставити лайк, тому що Оболонь, в принципі, зіграла дуже якісний поєдинок.
Шахтар у нас таким чином на першій позиції буде. 46 балів після 20 тура донечани забирають. Оболонь залишається 13-ю, але там Верес може їх випередити, якщо виграє. Тобто битва за зону виліту просто якась неймовірна. Поки що Оболонь знаходиться в зоні саме перехідних поєдинків. Фантастика, друзі. Ну, що Оболонь буде так самовіддано грати, наприклад, проти своїх наступних опонентів, я думаю, що Оболонь може, звичайно, що здивувати усіх уболівальників українського футболу. І я думаю, Оболонь може, звичайно, що зберегти собі прописку в еліті українського футболу. У Шахтаря інші цілі – це битва з київським «Динамо» за титул чемпіона України. Ось таке, друзі, в мене відео вийшло. Донечан з перемогою, Оболонь лайк. Чесно, команда по-козацьки грала. Бравісімо. Всі молодці. Всі сьогодні попихтіли. Шахтар ще раз з перемогою. Всім до побачення, всім до нових, друзі, зустрічей.